Щоб не бути голословною, 18 година і це тінь 38 градусів за бортом. І подивіться на термометра того, що знаходиться усередині балкону. Майже 42. Ось така температура, така аномалія, така спека. Прибрала з балкону пеларгонії. Ось ця лише залишилась, бо вона трішечки під кришею прикрита, але, як бачите, їй також жарко. Поливаю рослини кожного дня, а сарраценії насолоджуються. Отакою спекою вони насолоджуються. Подивіться, які в них жирні, гарні ловушки. Вони постійно стоять в воді. Вода налита по горло. Подивіться, по горло налито води. Як тільки вода висихає на 1/3 горщику, я підливаю воду. Ростуть вони, як в болоті. І ця сараценія, бачите, я зверху прикрила мохом, також стоїть в болоті, стоїть в воді, але це для неї насолода. І навіть 40-градусна спека їм не заважає ростити ловушки, не заважає ловити комах. Непогано почуваються і непентеси. От знаєте, мої непентеси зростають на підвіконні кухонному. Там сонечко десь так приблизно з 9 і до 12 години. Вони, он, бачите, це непентес алата, он навіть така розовинка з'явилася в неї на листячках, тобто нібито загоряє вона, бачите? Але кувшиночки ростуть, кувшиночки розвиваються, і їх досить багато, дуже жарко, але їм подобається це, бо кувшинки зростають на кожному листячку. Жодного листячка цей непентес не пропустив. Кожне листячко закінчується ось таким кінчиком, бачите, на якому буде глечик. Єдине, що, знаєте, від сухості повітря, схоже, витягуються і робляться такими довгими і худими листи. Листи повинні бути трішечки поширші. Він дуже тішить своїм зовнішнім виглядом, оцею кількістю кувшинів. Зазвичай глечики відсихають по осені, а в мене он ті глечики, бачите, які зростали навесні, не своєчасно полила, трішечки пересушила і глечик підсох. Такі красиві, красивезні глечики, громезні глечики у цього непентесу. Он, бачите, там є рідина, в якій перероблюються комахи.
Ось такий красунчик. А скільки він має діточок, так я їх навіть вже і перерахувати не можу. Там дуже-дуже багато маленьких непентесів, які також ростять собі отакі глечики, які годують цю рослинку споживними речовинами, тобто виловлюють комах, переробляють їх і таким чином додають саме ті мікроелементи, які потрібні для розвитку цих рослин. Я також зараз дуже стежу за вологістю ґрунту в непентесів. Постійно я тільки бачу, що у кашпо закінчується водичка, я потроху підливаю. Взимку я непентеси не тримаю в воді, а ось улітку, особливо зараз, коли так спекотно, то вони стоять постійно в воді. І знаєте, дивлячись на них, і душа радіє. Бо орхідеї, які зростають на лоджії, то там, звісно, орхідеї страждають. Але я бачу, що я вже потроху починаю виносити на лоджію свої хої, то бачу, що спека не так діє на хої, як на орхідеї. От і роблю висновок, що треба вирощувати саме ті рослини, які підходять до твоїх кліматичних умов. Не треба знущатися ані над собою, ані над рослинами. Подивіться на мого непентеса Гая. Пам'ятаєте, це голландський гібрид, який я придбала в магазині. Вон подивіться, які маленькі листячка в нього були. Місяці, мабуть, два тому він зірвався із свого підвісу і впав. Впав і поламався. Я засмутилася, але добрі люди мені запропонували обмотати шию мохом і посадити у свіжий ґрунт. Я так і зробила. І як бачите, він продовжує ростити свої глечики, а листя які, які шикарні листя. І також, бачите, на кінчику он зростаючий глечик. Також листячка мають розовинку, тобто загар, сонечко подобається. Он, бачите, я мохом сфагнумом вкрила і поверхневу горщику. І подивіться, яке чудо! Ця манюня моя, цей маленький непентес, а вже, бачите, он бачите, ростить собі <laughs> діточок. Діточка, бачите, яка гарнюнька. І також з маленькими-маленькими глечиками. Тож розростеться в мене і ця моя красунька. Хижі рослини, забула вам сказати, не люблять, коли їх крутять відносно світла. Тож у мене всі горщики помічені отакими мітками, саме цією стороною, лицем до світла. І якщо я знімаю їх поливати або обдивлятися, то потім, коли розміщую на своє місце, то обов'язково оцією міткою до сонця. Не знаю, мені дуже, дуже подобаються хижі рослини, непентеси, сараценії, ну а найбільш, звісно, жирянки. Ну, жиряночки я вам покажу в наступному відео. На цьому буду завершувати. Бажаю всім, як завжди, миру, терпіння, здоров'я. Всім пока і слава Україні!